Одна зв'язківниця хвалиться іншій.
Ти знаєш, тільки замполіту вдалося розбудити в мені жінку.
Ну ще пак, з таким будильником. Підмітає в хаті невістка, голосно попукує і каже.
Січень.
Підмітає далі і знову пускає зі звуком.
Лютий.
І так до грудня доходить. Закінчивши підмітати, обертається і бачить свекра.
Ой, тату, а ви давно тут?
З березня місяця, доню. Рибалка Федір, опинившись на місці злочину, схопив злочинця, але той вирвався і втік. Даючи поліції опис бандита, рибалка стверджував, що той був у 3,5 метри на зріст та вагою кілограмів 300. На борту літака нова стюардеса. Набравши висоту, командир каже другому пілоту. Ти покеруй сам, а я схожу прозондую. За годину повертається. Так, нічого, але моя дружина краща. Другий пілот теж іде до стюардеси і через годину повертається. Так, командире, ти маєш рацію, твоя дружина краща. Кум запитує кума тракториста. Куме, як вам вдається зберігати таку ідеальну фігуру? Трактористська дієта. І який в ній секрет? Ви навіть не здогадуєтеся, куме, як багато жінок кажуть, вранці не люблю, а ввечері вже втомилася. І що? Так їх доводиться виловлювати в полі на обідній перерві. І? А на обід часу вже не лишається.